Доброго дня! Заходьте. Сподіваюсь, зможу хоч на пару хвилин відволікти вас від важких новин. Сьогодні одинадцяте жовтня і вже кілька днів хороша погода. Але по всім рослинам стали дуже помітні зміни. Гортензія, бачите, як вона довго тримала свої суцвіття, вже є висохлі пелюсточки, приглушені кольори, брукманція цвіте. Так само, не так яскраво, не така запашна, але цвіте. Треба ще трудитись, треба тримати свій настрій. Зараз найкращий час садити і пересаджувати. Хочу показати вам новий квітник, який ми почали створювати з минулого жовтня. Рослини мають якраз час освоїтись на новому місці, відійти в стан спокою і добре прижитись на новому місці. У мене от на цьому місці напроти багато років росла малина і смородина. І минулому році в жовтні ми вирішили, що гортензій багато не буває. Звільнили місце від малини, віддали малину в добрі руки. Вона росла з одної, з однієї сторони з сусідами через сітку. Ще коли смородина була, отут посадили живці гібіскуса. Я розповідала про нього, переплела такою косичкою стовбур, і він буде на штамбі, досить великий вже, майже метр тридцять виріс. Красивий, двох кольорів гібіскуси переплетені. Вирішили ми вмістити невмістиме. Задумали посадити максимально загущений квітник, поєднуючи е, вистрижені кулі рослин з кулями на штамбі. Пухереплідник. Цього року просто кущиком садила живці. Прийнявся живе. Е, самшит, посаджений в минулому році живцями в жовтні.
Стригла спірею, запхала живці, росте. Колеус ще хочу показати, він такий дрібненький і самий стійкий. На всі інші не дивіться, тому що вони вже такі страшнюченькі, обтеліпані, але ще трошечки кольору, щось мені шкода їх ще виривати. Низькі температури вони не виносять, тому такий вигляд. Вейгела. В минулому році весною посадила живцем, а вже в жовтні пересадила. І от за цей рік, бачите, вона варієгатна і досить радує ростом. Це буде штамп, вертикаль біля шару білої великолистової гортензії. Пересадили в минулому місяці. Вона має десь, не десь, а три роки. Так само там самшит пересадили в минулому місяці. Штамп Kyushu. Ця гортензія великолистова, вона тут сама старша. В жовтні місяці минулого року пересадили трьохрічною, прижилась чудово. І от бачите, куля, вертикаль, штамп, куля. Тут, можливо, вертикалью послужить оця балясина, підставка для квітів, тому чоловік мій так реставрує і нам подобається, як вони виглядають. Вони рідні від нашого будинку. Там самшит так само живцями з минулого року, живучка, арабіс, подивіться, там ще є живці е, гортензії. Я так люблю вткнути куди завгодно, вони проростають. І в минулому році притиснула, от бачите, отут вона ближче покажу. В минулому році притиснула гілку Red Baron. І в цьому році вже весною відрізала, висадила. І тут ще там живці видно, спірея так само, коли стригла, засунула е, оці живці, які відстригла, так само буде кущик круглий. І остання вертикаль, так само два сорта гібіскуса. Посадила в минулому році в жовтні. Думала, що не буде того, тому що почались листочки, проклюнулися в червні місяці. Хауттюнія і живучка у мене всюду ростуть. Бачите, от такий от квітник. Дуже хочу вас заохотити вирощувати рослини з живця. Зовсім інше ставлення, коли ти вирощуєш сам з тих двох нещасних листочків у великий кущ. Але маємо пам'ятати, що гортензії мусять мати підкислений ґрунт.
Кожна рослина має мати свою посадкову яму, свої добрива, різні підживки, і вони зможуть розкішно цвісти по сусідству. Я надіюсь, що я вам покажу, якими вони стануть вже в наступному році. Так швидко плине час, ще трошки і прийдеться гортензії обрізати. Я маю на увазі великолистові суцвіття, а волотисті я дуже кардинально, я називаю таке слово немилосердно стрижу. Хочу показати, як змінився на жовтень місяць мій кущ гортензії Рембрандт Верде. Подивіться на ці розкішні суцвіття і скажіть, чи я не права, що я кажу, що вони надзвичайно дивують, що колір неперевершений, відтінки неможливо злічити, е- бархатне відчуття, відчуття оксамиту. Такі переливі, такі вони красиві, неймовірний кущ, ніде ні разу ні у кого не бачила. Подивіться на зелений, твердий, твердий колір такі листя, такі самі квіти, як несправжні. Ще з кожним днем міняється кожне суцвіття, на мій погляд, інше, різниця. Подивіться, яке красиве буває старіння. Ще зовсім трошки і мене оцей оксамит. Такі неперевершені густі фарби осені. Вчора був в нашій країні дуже тяжкий день, сьогодні так само, без світла, води, жодного зв'язку. Вчора так було. Підвищена тривожність у всіх. Ви знаєте, дуже була здивована кількістю людей в парку. День був такий сонячний, яскравий, понеділок. А людей більше, ніж у вихідний, у свято.
Підвищена тривожність у всіх. Це дуже правильно знаходити час для емоційного, фізичного, психологічного стану. От в таких тихих, мирних місцях парку, падаючи золоте листя, шурхіт листя під ногами. Так важливо наповнювати наші душі спокоєм, красою. Таке щастя, що Бог дав нам здатність відчувати цю красу, отримувати від цього спокій, радість, насолоду і дуже велику вдячність за це. Полюбуйтесь тими надзвичайно насиченими, темними, густими кольорами. Бережіть себе, своїх рідних. Давайте радіти кожному дню. Здоров'я вам, всього доброго, щасливо!